Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру три тисячі вісім знову втікати. Що з три тисячі вісім? Що тут якось все так подивно. О, все. Прогрузка пішла, тут якась обнова була. Чого я не можу. А! А я думаю, що я не можу шифтувати. О, все. Все. Значить, сьогодні ми будемо просто втікати, нічого будувати, ніяких е, тих. Ми зараз просто дивимося, шукаємо їжу, шукаємо все, що можна залутати, поїсти, тому всьому подібне. Бо якби енергія, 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 треба все якби. Е, той водити. Опа, от цю сіточку я впізнаю будь-де. Тут має бути їжа. Я що казала? Я що казала? Угу. Ого, ще й скільки. Так, чекайте, е, G. А як? А, квай, чекайте. М- Keyboard. А, two, three, se, crouch. State, uh, open settings, open mode. Um, ого, скільки тут всякої фігні є. Uh, throw, shift, build, run, second, rotate. А що я не розумію? А може R? Типа? Я знову забула, як то робити. О, на F. На F, на F. Все, збираємо, збираємо, збираємо. То все. Так, все, запам'ятовуємо вже на F, на F. Якби в мене то все ще десь було записано, якби я то записувала, то б, може би було добре. Але оскільки я не записую, то будемо жити так. Як я люблю квіти. В мене в одній кімнаті, в моїй саме вісімнадцять вазонів. Я не знаю, що, але я дуже люблю квітів. Так, чекайте, в мене там якась... Я більше нічого не можу взяти, тому я думаю, що ми, напевно, з'їмо оцю, оці лимончики. Так, все. Закриваємо на G. І йдемо шукати. Я хочу швидше ночі, тому що, ну, нудно, нудно. Нам треба знайти якусь розвагу, але для початку нам треба включити звук. Мене біситься музика, не знаю чого. Ну, а, щось заголосно я зробила. Що за крінж? Хіба не на це присісти, а я натискаю на зменшити звук і присідаю. Де логіка? Так, окей. Ой, щось горить. Так.
Так, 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 так. G, якась стрічка стоїть. Давайте з'їмо це. Нащо мені ті? Але нащо? Та бережемо, бережемо. Так. Так, так. Буде сьогодні вже день. Ага, тут той. Короче, я недавно, ну, недавно ж вийшло кальмари. А я, я сьогодні подиви, починаю дивитись. Тако, ми з мамою хотіли подивитись, ну і мусимо подивитись ще першу частину, бо мама не дивилась першу частину. А я не люблю переглядати, знаєте, от тому я і зараз знімаю відео, поки вони дивляться там. Та. Але кайфовий фільм, я його люблю. Кальмари. Але то ж є такі, типу, сцени та опа, нарешті. Excuse me, uh, is store, uh, щось там, я не знаю. Вау. Ми беремо піцу. Інвентар full. Ну, добре. Окей, ні. Ми йдемо шукати якогось excuse me. Excuse me. But, чи можете ви за мною побігати? Мені просто дуже нудно. Алло. Тут хтось є? Будь ласка, мені сумно одній. Інвентар повний. Та ну, чого мені той інвентар? Та мені зовсім все одно на нього. Я хочу якогось excuse а. Excuse me? Excuse me? Де ви є? А де ти є? О! Я тебе не вибачаю. Ой, нарешті. Хоч хтось за мною бігає. Алло, давай. Я тебе не вибачу, бро, в житті не вибачу тебе. Йдеш? Не, ми такі, ти йдеш чи ні? О, за мною тепер дві штани не біжуть. Поцілуночок вам. О! Так, мені якось треба зараз обережненько, тако, наді. Так, я зараз керую тільки тим. Так, мені треба трошечки... А я не можу пити?
А де ви є? F. Вибачте. А де ви є? Алло! Братанчики! А мене. А мене. А ви якісь забаговані трошечки? Бро. Ну, добре. Так, мене зараз, напевно, виб'є. Виб'є. Ну, я хочу з'їсти всю їжу. Да, мене зараз виб'є, я вам кажу. Я не можу нічого робити. До якогось моменту. Та, я не можу ні на що натиснути, крім шифта, вправо-вліво. І в мене чутно тепер тих excuse ів не чутно. І G, між іншим. І забрати. Взяти і забрати. Та. Ну добре, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Муа.